Цієї ночі окупанти знову атакували Україну. За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив ракети повітряного та наземного базування, чотири ракети Х сто один та дві балістичні ракети «Іскандер-М». Військові звітують, за результатами бойової роботи протиповітряною обороною знищено три крилаті ракети Х сто один у Житомирській та Черкаській областях. В Сумській області через ракетний удар пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Як повідомили в оперативному командуванні «Північ», мова йде про село Стецьківка Сумського району. Там чули один вибух, ймовірно, ракетний удар. В результаті обстрілу було пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. На місці працюють профільні служби. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Новий міністр оборони Британії Джон Хілі оголосив про ще один пакет допомоги Україні. За повідомленнями з сайту уряду Сполученого Королівства, новий пакет включає чверть мільйона боєприпасів п'ятдесятого калібру, дев'яносто протитанкових ракет «Брімстоне», п'ятдесят малих військових катерів для підтримки річкових і прибережних операцій, сорок машин розмінування, десять артилерійських гармат А С дев'яносто, шістдесят один бульдозер для будівництва оборонних позицій, а також підтримка раніше подарованих А С дев'яносто, в тому числі тридцять два нових стволів і запасних частин, які допоможуть Україні випустити ще шістдесят тисяч сто п'ятдесят п'ятиміліметрових снарядів. НАТО ще до саміту у Вашингтоні планує ухвалити рішення про надання додаткових систем П П О та передачу більшої кількості боєприпасів для України. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, всі члени Альянсу погодилися посилити допомогу для України як у вигляді нових тренувань військових, так і у вигляді довгострокових зобов'язань. Стало відомо, скільки українців оновили свої військово-облікові дані. Станом на сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року майже три цілих два десятих мільйона українців оновили свої військово-облікові дані. Про це повідомляє Міністерство оборони України у Telegram. У відомстві зазначили, що за останній тиждень з першого по сьоме липня облікові дані через застосунок «Резерв Плюс», територіальні центри комплектування та соціальної підтримки або центри надання адміністративних послуг оновили ще п'ятсот шістдесят дев'ять тисяч триста дев'яносто сім громадян України.